Задача була сьогодні коректування засобів враження FPV та дартів. Були визначені нам квадрати, в якому буде плануватися враження. Ми туди полетіли, зробили два вильоти. В процесі виявилося, що хмари дуже низько почали спускатися і дуже швидко. Тому було прийнято рішення, щоб не залетіти в грозові хмари. Було прийнято рішення, і ми поверталися. Не знаю, буде відео або не буде там вирізка з відео, але хмара була ну прям дуже близько і прям дощ було видно, так ніби він вже ось-ось і буде вже на літаку. Тому повернулися, все в штатному режимі. По суті, це був просто робочий день. Є досвідчені пілоти, є ті, хто літали на інших засобах, зараз переучуються на цей засіб. Зазвичай це там декілька людей заходить в екіпаж і просто там десь тиждень, півтора тижні вони дивляться, як екіпаж працює. А після цього вони вже там розставляються на ролі. Хтось стає пілотом, хтось стає оператором корисного навантаження, хтось штурманом, хтось техніком. Всі ці ролі дуже важливі. Якщо там одного не буде, весь цей ланцюжок просто перестає працювати так, як він має працювати. Швидкість розгортання і швидкість згортання – це життя людей. А життя людей для нас найважливіше, і тому чим швидше ти зможеш зібратися і уїхати з позиції, тим краще. Тому швидкість згортання у нас десь там плюс-мінус 15-20 хвилин, що розгортання, що згортання. Коли це натренований екіпаж, кожен знає, що робити, куди біжать, що треба брати і куди класти.
Все як по маслу, і там, за 15-20 хвилин після посадки можна вже виїжджати з позиції. А ті, хто ще не вступив до Сил оборони України, я би порекомендував, та як і всі, мабуть, вже зараз навчатися на те, що вони хочуть робити в війську. Тому що війна, мабуть, надовго, і рано чи пізно вона усіх затроне. Тому якщо там хтось хоче бути пілотом FPV, хай вже бере якусь FPV-шку і навчається. Хто хоче бути пілотом якогось крила, та елементарно там купіть Mavic собі і літайте на Mavic, вже буде якесь розуміння того, як треба поводитися там з пальцями, як буде там той же Mavic поводити себе в небі. У нас досить багато різних шкіл вже, які підготовлюють навіть цивільних. Тому було б бажання, я думаю, де понавчитися, знайдеться.